Ну що ж, вітаю, мої котики-моркотики. Сьогодні ми будемо обговорювати, аналізувати, можливо, обсирати тринадцятий холостяк, оці п'ять серій, які я подивилася за власним бажанням, <laughs> хоча фактично до цього вже не дивилась холостяк, а тут щось раз, уже старость підходить, старость підходить, і я така: о, холостячок, давайте дивитися холостяка. От, сьогодні у мене друге число, дванадцятий місяць, два часа ночі, і будемо знімати це відео. Будемо аналізувати саме ось цей момент, що нам показують. Тобто ми розуміємо, що це все заради хайпу, ми розуміємо, що це шоу, ми розуміємо, що це постанова, ми розуміємо, що якісь емоції чересчур там нам яскраво їх показують, те, що там не цікаво, його вирізають, і прям видно ці склейки, вони такі недопрацьовані, ми розуміємо, що там повний теж хаос у них відбувається, ми розуміємо, що це все знімається дуже довго, дуже і нудно. Саме ось ці моменти зйомки, години, скільки витрачаються на те, щоб зняти один епізод. Тож з цією поправкою ми будемо аналізувати саме те, що нам показують, і саме те, що нам тут говорять. Відразу кажу, що якісь такі глибокі розбори стосовно нашого холостяка тут його не буде, я в двох-трьох словах скажу, тому що я не дивлюся його інтерв'ю, я там його не вивчала, ось це все там не розбирала. Якщо ви дуже хочете розібрати саме Олександра Терена дуже так глибоко, щоб я роздивилася всі його інтерв'ю, то, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, щоб я побачила, що ну реально ця, <laughs> ця тема дуже цікава. Тому що просто так за своїм бажанням я цього не хочу дивитися, а от якщо буде зацікавленість аудиторії, то, звичайно, буду це тоді дивитися. Тож давайте будемо аналізувати, що нам говориться. Тобто нам сказали уже в п'ятому, в п'ят, в п'ятій серії, ну точніше ж там, що Олександр Терен сказав, що нормальний сон, все з ним нормально, він нормально, так би мовити, пережив ось ці жахливі наслідки того, що зараз відбувається. У зараз у нього нормальний сон, робимо акцент на цьому. І в той же час, в четвертій серії, коли він спілкувався з Вікторією, він трішки її так причмирив стосовно того, зачем тобі той психолог, я з друзями все пообговорював, і мені стало ля-ля-ля та поля, легше, все нормальненько. І тут він ще сказав, сон нормально, що це нам дає. Якщо це правда, якщо це правда, то тоді ми говоримо про певний вузький спектр емоцій. Ми говоримо вже про певного психопата, про певні психопатичні риси, які якраз допомагають йому більш прагматично відноситися до певних подій, і ось яскраво ось тут нам демонструвати, що все круто, все офігенно, що нема ніяких кордонів, що можна зробити і то, п'яте, десяте. Тому що фактично, коли ви спілкуєтеся, ну, з більш емоційною людиною, в якої більшість, навіть трішки більший спектр емоцій, більш такий емпатичний, не такий прагматичний, е, ну, так би мовити, з людиною, яка, ну, тобто видно в Олександра Терена, що як він оце весь такий галантний, він оце ж хоче показати, що він джентльмен, що він тун-тун-тун-тун-тун, що він такий весь класний, що він такий всі, всім хоче, так би мовити, не те, щоб догодити, але всім дати своєї уваги, на всіх звернути увагу, то-то-то-то-то-то, да. Він до всіх, до всіх цих дівуль, якщо ми просто більш так подивимось на більш звичайного чоловіка, який пережив цей же ж кромешний ад, то там найчастіше ми будемо спостерігати історію або психолог трішки допоміг, десь плюс-мінус скоригована ситуація, але він уже не буде таким, як був. Або історія про те, що де, десь там з друзями поговорив, а потім якісь речовини починає вживати, або там якісь препарати, щоб просто симптоми прибрати ось цього всього стресу, ось цих всіх жахливих наслідків стосовно психіки. Або, ну, все погіршується, погіршується. Тобто тут, ну, реально підпахує певними психопатичними рисами. Для того, щоб точно сказати, по-перше, треба його вивчати і цим всім займатися. Мені це все лінь, ну, я на це вам роблю певний акцент. Тобто, якби він був більш-менш середньостатистичним, то він би так би не сіяв. А так дуже чітко проглядується оцей такий прагматичний підхід. Там, там, там плюс-мінус пережив, реабілітувався і пішов собі заробляти гроші, туди, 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 красиву картинку, посміхнутися, там посміхнутися, туди сходити, там помаячити. В той же час я ще бачила, що там хтось сказав, що він не такий емоційний, як там в порівнянні з якимось інтерв'ю, яке триває дві-три години. Я акцентую увагу, що холостяк оцей ход йде, дуже довго знімається, і тут багато цих всіх людей, цих всіх дівуль, кожній треба сказати добрий день, з кожною трішки так переглянутися. Це все дуже складно, а і так цей холостяк знімається ради хайпу. Тобто, ну ви розумієте, що це холостяк, це він довго знімається, вони всі йому не особо там і надо. От, і тому ось ця вся специфіка, і тому він не такий вже яскравий, якщо в порівнянні з інтерв'ю, там, де тільки дві-три години показують, що тобі тут цікаво, що тобі тут весело, а там треба прям чуть ли скільки там, вісімнадцять, двадцять чи сорок п'ять годин, це все знімається, це все геморойно, тому це також впливає на те, як сильно він може показати якісь емоції, зімітувати якісь емоції, зімітувати ось цю симпатію, зімітувати, що мусі-пусі, труля-люсі, ось цей весь галантний такий весь мачомен.
От. Тобто на це ми ставимо ось такий весь акцент. І давайте пройдемося про кожній дівулі, яка маячила в п'ятій серії. От, і візьмемо Вікторію. Всім здається, що вона фаворитка, і вона прям зацепила його, але ніхрена подобного. Ну, тобто, да, вона трішки його зацепила, я не спорю, але вона не переможе. Ну, тобто, я в цьому впевнена, що вона не переможе, що вона не виграє. А переможницею буде зовсім інша дівуля, я скажу, на кого я ставлю. І мені здається, що більш логічно вона туди підійде. Чому? Тому що а, Терен, от, ну, знову ж таки, тут немає нічого реального, тут немає почуттів і тому подібне, я розумію, але з хештегом того, що нам тут показують, то він аля шукає собі не просто жінку, яка буде тіньовою за його спиною, а він шукає аля жінку, яка буде партнершою, яка буде постійно з ним ходити на якісь заходи, з ним фоткатися. Це має бути симпатична жінка. Жінка має мати свій якийсь власний бізнес, красивий свій інстаграм, вони можуть потім робити певні колаборації. В той же час це буде така жінка, яка кругом і все встигає, і все в неї чудесно виходить. Тобто жінка-дзига, вона кругом, вона все може. І якраз буде більше йому так підходити та жіночка, яка от незалежно від того, чи звернув на неї увагу той Терен, чи не звернув, вона завжди буде дзигою, вона завжди все може, вона завжди класна, офігенна. А він отак захотів, звернув на неї увагу, не захотів, не звернув увагу, захотів, з нею потусувався, захотів, пішов в якісь проекти, захотів туди, а вона завжди буде ось такою класною, офігенною, а він так раз підмостився в нужний момент, сфоткався, показався, що в нас все чудесно, і потім пішов на свої проекти, потім знову захотів, прийшов. Тобто йому потрібна ось така жінка, яка би його прямо от захотів, прийшов і його прийме. А якщо він не хоче сьогодні з нею спілкуватися, то і там він уїде в якісь проекти, то вона все одно буде з ним, і в той же час у неї буде ось такі якісь свої проектики. От, і тому ем, ось така нотка має бути в цієї такої переможниці, тому що шаля він шукає справжню жінку собі, дітей хоче і тому подібне. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що він особо тих дітей не хоче, і все ж таки проривається оце його таке розуміння того, що ну не сьогодні, не сьогодні цих дітей, да-да-да, по шоу я маю тримати імідж, що я хочу цих дітей, що мені потрібна ось ця жінка для інстаграму, для красивої картинки, але там видно, що ну ні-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 ні. Тому Вікторія йому ну, симпатична, вона його підділа, але вона там не переможе, вона не витримає отого всього такого шляху. Можливо, вона буде десь в п'ятірці чи ще щось такому, але вона її не виберуть, вона красиво не дивиться, вона там не виглядає красиво для того, щоб бути Стосовно не зовнішності, а іменно ось цей образ її не підходить для переможниці. В неї не той образ переможниці. Це не образ переможниці. От, хоча вона йому симпатична стосовно того, що вона не так сильно приховує свої якісь такі наслідки ось цих всіх якихось моментів неприємних в її житті. Вона сказала, що в неї депресія, від неї віє ось цією такою травмою, ось цим таким, якось там зреагувала ось так, там зреагувала якось отак, воно все нестабільненько, од неї оце всього віє, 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 і це його зацепило, тому що вона яскраво це все показує, вона особо там сильно не зажимає це все, і це йому, це йому сподобалось, оскільки десь там в глибині, в глибині, все ж таки десь там у нього щось те йокає, певні емоції, вони є, ну, звичайно, не такі яскраві, як у більш середньостатистичного е- чоловічка, який би пережив би такий кромішний ад. От, і тому вона йому, в принципі, поки вигідна, поки цікава стосовно якихось емоцій, але нічого не буде. От, тому, знову ж таки, знову ж таки, що я тут написала, налялякала, трендиці з боку бантик. От, тому поки, поки він з нею пограється, а потім від неї відмовиться. Це точно. От, поки, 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 поки. І той же час, що він її тут тримає, це свідчить про те, що десь там в глибині душі, десь там в глибині душі він не хоче тих дітей, він не хоче ту сім'ю, просто він розуміє, що надо. Тобто для нього зараз такий період дитина, жінка, ось ця сім'я, це, це атрибут, це те, що має бути через два-три роки, в нього мають бути красиві фотографії з жінкою і з дитиною. І ось ця Віка, вона просто трішки підцепила його реальні емоції, де фактично йому нахуй нічого не всралося, і йому просто хочеться добре жити, щоб все було нормально, щоб все було класно, і в нього була б красива кар'єра і тому подібне. Вона просто чуть-чуть підцепила, але вона для шоу невигідна, і для образу переможниці вона теж невигідна. Тому підцепили емоції, я не спорю. Далі. Ксенія. Ксенія, яку вигнали нахер. От, чому її вигнали? Тому що Ксенія потребує не просто психологічної допомоги. Вона потребує ось цього партнера, який буде в неї вкладуватися, який буде з нею гратися. І Ксенія дуже сильно ризикує знайти якогось такого а-ля психолога-партнера, який буде її використовувати в своїх якихось експериментах, в своїх якихось ігрушках, от, а потім взамін давати якусь таку любов, а-ля підтримку. Дуже сильно вона ризикує цим всім, от, в реальному житті. От, або, знову ж таки, піде в якісь травмовані ситуації, в травмовані якісь стосунки.
Чого від неї віє ось цією травмою? Знову ж таки, я тут говорю про ту історію, коли жертва відчуває, що прям капець, жертва не пропрацювала свою травму, і ось ця така травмованість постійно її кидає в то жертва, то якийсь агресор. Тобто постійно або нічого, або прям капець по максимуму. Жертва стосовно того, що, о Боже, Терен на мене не звертає уваги, я тут не знаю, що мені робити, а потім вона агресує або на дівчат, або якось на нього так нападає, ну, стосовно того, що і там ініціативу, і там ініціативу. Хоча по факту Терен не подобається, йому не подобається, коли проявляється ця вся ініціатива, і тому вона відштовхує. В ідеалі, коли б була б реально пропрацьована її травма, вона б не відчувала ось цієї такої ситуації жертви, а вона б мала би можливості, мала би певні ресурси вибирати, що їй вигідно, що їй не вигідно, як їй вигідно реагувати, як їй не вигідно реагувати, як їй вигідно поводитись, як їй не вигідно поводитись. Тобто тоді б вона б була б ось прям реально жінка, яка вибирає все, що їй вигідно в цьому житті. От. А там ми бачимо ось цю або жертва, або агресор, і ось це її постійно кидає то туди, то сюди, і вона постійно потребує, щоб прям ісціліть мою душу, вона така вся для нього важка, тому що в неї треба вкладуватися, а він не хоче вкладуватись, тим більше, коли вона прийшла на шоу, коли оце всі хайпи, мусі-пусі, труля-люсі. Що стосовно того, що вона там безмежно в нього закохалася, то це не кохання, це історія травмочки, спасіть, допоможіть, врятуйте, підтримайте, хоч хтось, полюбіть. А особливо Терен, коли показує, що він весь такий галантний мачомен, то ну, їй просто обідно, що ось цей галантний мачомен не з нею, і в той же час, а де ж вона такого галантного мачомена ще знайде? От. Тому тут про почуття, про емоції попустить, коли знайде якогось теж мачомена, який би в неї хоч чуть-чуть починав вкладуватися, або коли піде до психолога і пропрацює цю всю свою історію і буде вибирати те, що їй вигідно. Вона вийде із стану такої жертви. Далі, хто в нас там далі? Веронічка вигнали під три чорти. Взагалі, Веронічка красиво би підійшла би до ось такої переможниці холостяка, але в неї є конкретне але, що їй перечеркнуло все. Вони познайомилися з Тереном, не на холостяку. Я, до речі, не знаю, як правильно його фамілія, вибачаюся, тому що я дуже лінива, я його Не читаю, не вчила, от дуже жахливо, дякую зе ес у, що ми живі, але ну, ось ці всі моментики, я дислексик, тому вибачайте. От, тобто Веронічка невигідна, оскільки вони познайомилися не на холостяку, а це шоу «Холостяк», і тут має бути історія про те, що ти саме познайомився з, з, зі своєю партнершою, зі своїм коханням саме на холостяку. Тому вона апріорі невигідна була, хоча вона красиво підходила стосовно того, що от прагматично з нею можна договоритися, скласти якийсь контракт, і вона би по контракту добре би десь там би ходила, фоткалася на якихось заходах, маячила би з ним і казала мусі-пусі трулялюсі. Хоча в той же час вона не дуже сильно емоційна, і це також якось не особа, не особа, не особа, не особа. Ось цей момент е, захоплення її арт-терапією, це її історія про те, що вона розуміє, що вона не особа там емоційна, що вона більш така прагматична жіночка. От, м'яко так скажемо, прагматична, тому що там теж є певні нюансики. <clears throat> Ну ладно, то вже це ж. І вона розуміє, що їй треба пробивати ось ці свої якісь емоції, хоч якісь емоції пробивати, от, то, що теж попахує не дуже широким спектром емоцій. І вона, знаючи свої нюанси, вона цим якраз і займається, вона цим всім пахує, і ось ця арт-терапія все одно в неї якась така прагматична. Е, от, далі. От, тому в будь-якому випадку за кадром у них би нічого не вийшло, хоча вона от красиво би по контракту десь би могла би ходити з ним і маячити. Але вони познайомились не на холостяку, тому це мінус, і він її вигнав. І знову ж таки, нас оце постійно кидають, ребят, що от, от, ота вийде, виграє, ота виграє, а виграє, мені здається, взагалі неочікувана історія, коли от жіночка, ну, мені здається, Аліна, от, яка просто десь там маячила тихенько, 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 а потім бах, і все змінилося, тому що вона красиво підходить під образ переможниці холостячки. І я поясню, чому далі. Далі. Юстина. Юстина для мене це просто масовка. От, е, Настя. Е, з рез-, е, в них щось є спільне стосовно того інвалідності. Е, от, але вона теж, в неї такий типаж, що вона хоче бути з чоловіком, чоловік має прям дуже добре в неї вкладуватись, опікуватись, підтримувати її. Ну, от прям мають бути ось ці всі емоції у чоловіка, у яких немає у Терена. От, тому тут взагалі не підпахує ніякою, так сказати, ніякою перемогою, ні чимось таким якимось нормальним, адекватним. Тут підпахує просто періодичною інтрижкою, дуже короткою. От, трішки довше буде інтрижка з Вікторією. Е, от, е, взагалі, мені здається, з Вікторією буде саме довша інтрижка, що там може бути, а потім бах, і буде переможниця зовсім інша. От, далі.
Анастасія Кошка. Ну, це зрозуміло, це масовка, це для бабла. Тут теж немає про що поговорити. От, Інна. Нам всі піарять, що Інна, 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 але ніхріна, Інна не підходить. Чому? Тому що, по-перше, Інна та жіночка, яка ще може взяти охапку і сказати так, бистро сюди йти. Тобто навіть коли вони поцілувалися, вперше, що він сказав? Та вона якось так, тобто вона зробила цей перший крок, вона там, тобто він переклав на неї відповідальність, і це вже прям, ну, зрозуміло, що вона взагалі не катить, а він же ж хоче бути альфа-самцом, тому вона не катить, по-перше, що вона тут може, ну, тобто вона баба з яйцями може бути. По-друге, мені взагалі не подобається, як її показують. Ну, ось ці обвислі сіськи, оце прямо так в кадру, так її виставляють. Ну, це теж таке щось, ну куди ви, ну куди, куди, куди. Плюс там ще теж якісь такі нюансики стосовно того, ну це зараз вже, я розумію, що це все знято, от. Але все одно мені здається, що був якийсь там, десь там плюс-мінус, якось знайдуть ці нюансики стосовно того, що десь там вона щось була чи в Росії, щось там вона, ну, коротше, скандали, я теж це дивилася, хоча це вже відзнятий, відзнята історія. І ось десь недавно теж чула, що десь там все ж таки є публікації, що вона там була в Росії і їх не підчистила. От в нужний момент далі. Тобто, ну, теж така, вона сумнівна, тобто просто показують, що аля, аля вона фаворитка, але вона ніхрена не фаворитка, вона ніхрена не підходить під образ переможниці Холостяк, тому що військовий, військова, ні. Холостяк хоче показати, що військовий може бути будь-з ким, мають багато кордонів, можна зробити все, що захочеш, а тут, типу, військовий, військовий дуже обмежено, так не підходить, а вони мають показати ось цю красиву картинку, що не тільки військова підходить військовому. От, тому ні, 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 вона не підходить. Плюс якось так воно не підходить, не підходить. Вона взагалі не підходить, хоча нам її піарять. І далі Аліна. Для мене взагалі Веронічка і Аліна дуже схожі жіночки по типажу. Вони дуже схожі, для мене чуть ли не одне й те саме. Ну, от я просто так дивлюся, то, то похожі такі. І Веронічка не підходить, тому що познайомились не на холостяку, а Аліна, от у неї якраз ось ця є жилка теж прагматичності, вона любить баблішку. І в порівнянні з Веронічкою у неї більше емоцій, вона може більше показати там хі-хі-ха-ха, ля-ля, Га-ля-ля-ля-ля. Тобто вона може більше це все показати. І тому мені здається, що тут красиво так підтулять ту Інну, ту, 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 і тут така бац, і Алінка. Алінка е, красиво підпише договір, Алінка красиво сфотографується, Алінка буде красиво туди, туди, туди ходити, Алінка красиво взагалі виглядає, і Алінка так красиво-красиво буде потусується, потусується, потім контракт завершиться, і вони розійдуться. Тобто Алінка отак от красиво, мені здається, от красиво підходить для ось цього образу саме переможниці Холостяка тринадцять. Тобто вона от красиво це все тут має в собі, і мені здається, воно красиво так скомбінується, де він такий, ну я спочатку якось туди, а потім побачив, що вона ось та, от, і плюс отак якось ще нам натягнули, да, що вона там була якась, я там якось на неї не звертав уваги, а тут вона га, і якось показала, що ой, щось таке, щось, і мені здається, що потім розкриють цю всю історію. І тоді так е, прийде прагматична е, жіночка, красива жіночка, яка може ще якісь емоції показати, якась така плюс-мінус чітка, конкретна бізнес-вумен, яка кругом все встигає, кругом все може, і дітей хоче, і бізнес свій там, чи ж якісь там, і гроші заробляє, і інстаграм красивий, напевно, має, і все вона має, і все вона так під зигу красиво. От, тобто ось це так ми красиво пообсирали, пообсуждали, не знаю, що там десь як. Знову ж таки, це мої особисті фантазії, нікого я не хотіла образити, нічого я тут не хотіла щось такого жахливого сказати. Просто чогось я почала дивитися «Холостяк» <laughs> тринадцять, і все. І вирішила про це якось трішки поговорити, поставити певні ставки і подивитися, що нам тут покажуть, тому що я не дивилася ці всі попередні, попередні сезони «Холостяка», і я не знаю, як там вони діють, і я їх не вивчала, оці всі такі моменти, що ж вони тут придумали по шоу. От, і подивимось, що там буде далі. Можливо, взагалі в наступному відео Алінку виженуть. Ну, от мені все ж таки здається, що Алінка красиво підходить. Тобто Ксенію викинули, бо вона там вже, бо ці всі сльози не цікаві. Потім Інна теж оці всі слю-, ці всі такі істерики, він мій, він мій, він мій, це теж не цікаво. І от, ну, ще оце таке декольте, ну, підіть, ну, якось так підтягніть їй ті сіськи, ну, щось таке їй зробіть, щоб воно так красиво, щоб вона сексі-пексі виглядала. А ту якось її так підставляють під оцей ракурс, що вона якась така, якась, ну, таке щось. І даже, і розумієте, і даже не показали, і даже, ну, от ви виставили сіськи Інни, окей, виставили. Ну, покажіть, що Олександр на них п'ялиться. Ну, от покажіть, що він, у, що він от, ну, от, оце покажіть мені, що там була прям, що він іздаліка її побачив, її декольте, і от, Та ні хріна, щось я не бачу. <laughs> От, і, і все. Тобто, бачите, він навіть там не говорить про якісь там такі... Тобто в нього немає ось цих якихось там очарувань, якоїсь такої жіночки, що м-м, запах, ой. Ну, та, вона красива, да, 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 вона там, да, та, вона там, та-та, та-та, і з тою рижулею, і з та... Ну, та, та, бла, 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 бла. І ми розуміємо, що це просто шоу, просто шоу, просто піар, просто, просто, просто ставимо ставки, хто по якомусь там задуманому сценарію накрученому буде а-ля переможницею, хоча ми розуміємо, що реальних стосунків там немає, і все. От, є перспективи інтрижок. От, у Віки більше можливостей мати якусь інтрижку періодичну. От, а щоб прям жінка, от, з якою він реально буде в таких дебелих стосунках, то я так зрозуміла, це має бути жінка, по-перше, йому симпатична. Я не кажу про кохання, я тут кажу якраз симпатична, тому що в нього не так багато стосовно, ну, знову ж таки, ось цей спектр емоцій обмежений, тому я тут не кажу про кохання, я тут кажу про симпатичність. І в першу чергу я кажу про вигідність, про зручність, про розуміння, про те, що він не буде жити з дискомфортною жінкою, йому потрібна та жінка, яка буде давати йому ці емоції, і в той же час, що це йому буде зручно, вигідно, комфортно, підходити під його графік, підходити під його картинку. І тому я ж кажу, що в ідеалі це має бути ось ця така жінка, яка ось тут така бізнес-вумен, дзига, все може, все встигає, а він так підійшов, поцьомав, або там підійшов, підтримав, і потім, коли захотів, пішов в якийсь проєкт, а потім знову захотів, прийшов сам. І вона його от так от тримає, тримає ось тут свою лінію, а він так зайшов, поцьомав, пішов туди, зайшов, поцьомав, пішов туди, в ті якісь проекти, в ті якісь проекти, чи ще якісь проекти, туди проекти, туди, п'яте, десяте, в нього там багато тих всіх проєктів, а вона має собі класно жити і не тужити. От, от така, така історія. Тобто отак вона собі ровно живе, куча в нього всі, всіх робот, і от, а він підійшов, підтримав, поцьомав і пішов далі в свої проекти. Потім знову захотів, підійшов, поцьомав і пішов в свої проекти. Тобто він має сам вибирати, який час підбирати, до неї підійти, щоб її поцьомити, щоб там її підтримати і тому подібне. А, от. І в той же час там від неї має бути багато цих всіх симпатій, емоцій, мусі-пусі, трулялюсі, тому що в неї, в нього обмежений спектр цих всіх емоцій. І тому він прям ось того, що йому там не вистачає в емоціях, хоче бачити, щоб вона так збалансувала, ця жіночка.
От, ці всі емоції, красиво так все дійшла. От, а Алін, як її там звати, то? Да, Аліна якраз, коли запахне баблішком, коли запахне хорошими можливостями, може це красиво показати, це красиво збалансувати, коли треба на камеру. От, а те, що там за камерою, вони там, ля-ля-ля, ну, то вже таке, то, то таке. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, боже, майже тут тридцять хвилин, ну що ж, то, то. Знову ж таки, якщо ви хочете прям розібрати більш детально Олександра Терена, ось цей весь детальний розбір від психолога від мене, тоді ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Тобто я маю побачити багато переглядів, я маю побачити цю активність, зацікавленість аудиторії, тоді я типу, ну окей, зроблю це відео. А так, то я просто це проаналізувала, тому що сама по собі дивлюся цей холостяк. А от сама по собі розбирати, дивитися його ці всі інтерв'ю Олександра Терена, ні, не хочеться. Мені взагалі не хочеться. От холостяк і все. Це мій максимум.